Саме соціальна справедливість і стала основним змістом Революції Гідності. За неї загинули протестувальники, зауважує народний депутат України Олександра Кужель. Найкраще, з її точки зору, надати українцям можливість самостійно заробляти, влаштовувати власний бізнес, бути незалежними від держави матеріально. Поки що таких реформ суспільство не одержало, хоча жадає їхнього впровадження, а жити, озираючись на держбюджет, буде дедалі менш розумно.
Зміни до бюджету, на жаль, показують тільки обрізання, секвестр, а нема жодної крапки світла, по якому люди повинні зрозуміти, що в тому напряму іде економіка України, дороговказ той, який дозволяє людям бути гідними, заробляти собі гроші.
Федерація профспілок України звертає увагу влади і уряду на значне скорочення доходів населення, коли мінімальна зарплата становить менше $50 на місяць. Інфляція і війна на сході України гальмують рух до соціального рівноправ'я.
Зони соціальної несправедливості, що потрібно зробити? Зайнятість, заробітна плата, соціальний захист, соціальне страхування, тобто політика і соціальне забезпечення.
Сегмент відносно бідних людей в Україні становив 25%, тобто чверть населення, повідомляє академік НАНУ Елла Лібанова. І це лише за 2013 рік, а про 2014-й, упродовж якого йшла війна, інформації іще немає. Натомість з'явилося нове сумне явище – раптова бідність.
Тобто люди, які мали роботу, мали житло, мали, можливо, там дачу, машину і меблі, і все решта, і були цілком забезпечені з належним соціальним статусом, вони в одну хвилину все втратили.
На перспективу Україна матиме необхідність навчати новим професіям людей зі східних регіонів.
Працівників великих підприємств, їх треба перенавчати, їх треба перекваліфіковувати. А до цього додається загальна економічна криза, яка не зрозуміла, коли почнеться вихід з неї.
Соціальна справедливість має в Україні і ЄС спільні проблеми, наприклад, безробіття, але на відміну від нас, більшість країн Європи платять прогресивні податки, а система моніторингу робить неминучу розплату за ухиляння бізнесу від платежів податків.
В Україні фактично пропорційна шкала оподаткування, тобто береться 15%, ну от з 1 січня буде там після певного рівня братися 20%, зараз брали 17%. Це не є пропорційна прогресивна шкала. Бідні мали б платити 10% або 8%, а далі поступово там 4-5 ставок.
Тема соціальної злагоди, вирівнювання становища населення в Україні – це величезний масив роботи, яка тільки починається, вважають учасники форуму. А Федерація профспілок України, як завжди, звертає увагу на найбільш гострі проблеми. Валерія Парпара, Ігор Крижанівський, «Час країни», Київ.